Дішленкович невпевнено вибиває. Удар від Бурдужана! один нуль!
Бурдужан опинився в тому місці в той час, де й мав би він опинитися насправді. Закидали цього разу не на нього, закидали на француза Франка Джаджеджа. І Бурдужан зіграв на підбирання.
Ну, зовсім звичайно. Так, Папа Гує віддає на воротаря м'яч. Ну і що, спокійно вибивай. Дішленкович нібито і вибив, але недалеко, і Бурдужан в один дотик. Та ще й ворота, здається, загубив Дішленкович. А у нас тим часом відповідь від Металіста.
Ну і ось вам відповідь, друзі. Допоки всі бачили і дивилися за повтором, Клейтон Шав'єр поповнив свій гольовий здобуток, так, забивши одинадцятий гол у чемпіонаті. Ось так відповідь. Ось так вони вирішили. І бачите, Шав'єр біжить до Дішленковича. Таким чином він заспокоює хлопця, який припустився помилки. Шав'єр помстився за всіх і за все. один один, друзі.
дванадцятий гол від Клейтона Шав'єра, але який миттєвий. Ще раз подивимося, аж довго-довго. Радів Безотосний з центра поля отримав подаруночок.
Нічого собі. Ліч і Мирон зазвичай спокійний Мирон Маркевич. Ось це максимум його емоцій, але навіть цього нагнітав ситуацію поблизу воріт Безотосного.
Марлос закидає на Сосу, Соса пробиває два один! два один на користь харківського Металіста.
два один, друзі. два один. Харківський Металіст виходить вперед, та щойно отримавши порцію критики від коментатора Хосе. Заперечна перевага Металіста. Ще один навіс. Удар! три один. три один, друзі.
Шав'єр не лише з центра поля мастак забивати. Може і головою зіграти. Клейтон Шав'єр забиває черговий свій м'яч. Вже тринадцятий у цьому чемпіонаті.